Доброго дня. Сьогодні п'ятниця 13-го. Будемо говорити про страшні речі. Наприклад, про державну програму «Є підтримка», чи як її прозвали в народі, «Тисяча від Зеленського» чи «Вовина тисяча». Саша, ти вже оформив собі?
Ні.
А збираєшся?
Ні, не планую. Я не хочу брати гроші, оскільки я вважаю, що держава може в цьому сенсі на мені зекономити і витратити ці кошти більш раціонально. Не хочу, вибач.
А націнальний кешбек?
Я їм не користуюся, нехай більше отримують грошей наші. Ну і, коротше, знову таки, нехай держава на мені зекономить.
Ну, ти розумієш, що держава тут на тобі не дуже зекономить, тому що якщо ти не візьмеш гроші, їх візьме хтось інший. Наприклад, якийсь чиновник.
Ти хочеш сказати, що їх вкрадуть? А як же антикорупційні органи та все інше? Я тобі ну,
Це риторичне питання, насправді.
<laughs> ну, давай повернемось все ж таки до тисячі. Дивись, от що мені цікаво, як людині, яка про гроші багато пише і розповідає вже багато років, це те, наскільки творчо, креативно наш народ почав цю тисячу використовувати. Колеги знайшли, що, виявляється, цю тисячу можна витратити в готелях найвищого рівня в Києві, де чашка кави коштує там приблизно 150-200 гривень. Ну, в принципі, можна свої грошей заплатити за номер і 5 разів випити кави. Непогана ідея, як ти вважаєш?
За 1000 гривень, що там за номер такий?
Ні-ні-ні, за власні гроші замовити номер, а потім випити кілька разів каву за тисячу.
Ну, знаєш, я тобі скажу так собі схема. Мені більш креативною вважається, коли люди через ці гроші поповнювали собі мобільні рахунки, а потім, типу, їх кешили.
О!
Ну, це вже якось...
А от цю схему якраз перекрили, я тобі скажу.
Цю схему якраз перекрили. Я так розумію, націнальний кешбек йшов по тій же схемі до цього, тому що там теж мобільний зв'язок був одним із пріоритетних напрямків витрачання коштів.
Просто, ну, з тисячою це активізувалося.
Ну так.
Я там читав, що 340 тисяч були заявки на кешування. Це 340 мільйонів, насправді, це дуже велика сума.
Ну от, але бачиш, попалили схему на Вовіній тисячі, тепер кешбек не можна буде витягнути на купівлю, наприклад, бухла або тютюну. Тому я тобі скажу таку річ, що ну, це дивні доволі речі, дуже складні. Я не розумію, навіщо витрачати стільки зусиль, якщо вже хочеться комусь допомогти. У нас в приватному секторі люди заробляють переважно непогано. Якщо держава хоче допомогти комусь, то нехай доплатять пенсіонерам, які реально ну, малі пенсії отримують. Ну, можливо, нехай доплатять всіляким там бюджетникам з числа тих, хто отримує менше 10-12 тисяч гривень на місяць.
Ну, таких вже майже не залишилося, я так розумію, що, ну, зокрема, з нового року таких майже не буде. Тому що в держсекторі десь удвічі з наступного року будуть зростання зарплат, так що ти за них не переймайся.
Ну, я тобі маю на увазі не тільки чиновників як таких, всілякі низькооплачувані посади.
Ну да, у медиків і вчителів
Отож, і там же ж є купа людей, які не є дипломованими лікарями, а, наприклад, обслуговуючий персонал, медичні сестри і так далі.
посокращали.
Тобто купа народу насправді отримує невеличкі гроші.
Добре. Але ми маємо те, що маємо, ці гроші виплачуються. Я навіть подав заявку. Я особисто збираюся їх витратити на воєнні облігації. Потім розкажу.
Одну штуку купиш?
А? Да.
Одну штуку купиш?
Ну, спочатку одну, а там ж карта націнальний кешбек, там назбирається друга тисяча, там другу куплю. Ну, я вважаю, що це найоптимальніший варіант витрати цих грошей. Хоча от президент пару днів тому, коли почали з 10 грудня виплачувати ці кошти, сказав, що от одразу там подано десь 1,5 мільйони заявок, от, і народ їх витрачає в основному на дві речі. Це на оплату комунальних послуг та на допомогу ЗСУ там в різних варіантах. Від...
Чудово. Просто чудово. Це свідчить про те, що наші люди є свідомими і розумними значно більше, ніж вважає влада.
Ну, maybe. Ну, по кешбеку ситуація там майже така, там 35% це на комуналку, далі у нас ідуть там мобільний зв'язок, інтернет і так далі. А от підтримка національного товаровиробника, я так зрозумію, що Ну, не знаю, якось кажуть, що на 10%, Юлія Свириденко, міністр економіки, каже, що на 10% значить, збільшилося продаж товарів українського виробництва, але я не знаю, як вони це рахували, тим більше настільки оперативно, що дуже дивно для нашого держсектору. Думаю, що, скоріше всього.
Найкращим засобом збільшення продажу товарів українського виробництва є курсові зміни. Ти ж знаєш про це.
Ну от, добре. Мені цікаво, як ти думаєш, яку наступну схему придумують українці для кеширування цієї тисячі?
Ой, ти знаєш, найпростіший варіант, на мій погляд.
А я тут думав насчет квитків на Укрзалізницю, але я не знаю, є ли там опція повернення коштів кешем, якщо ти купив онлайн.
Найпростіший варіант, на мій погляд, все одно люди так чи інакше платять за мобілки, за комуналку і просто витратити ці кошти на це, а ті кошти, що звільнилися з бюджету свого особистого, вважати, що ти їх викишив. От і все. На мій погляд, це найпростіший варіант такий.
Найпростіший і не кримінальний, я б так сказав.
Абсолютно, да.
Але давайте подумаємо, на що можна витратити кошти. Комуналка, мобільний зв'язок, інтернет, там якісь книжки, як ти говориш, дорога кава <clears throat> в преміум готелях, вот, якісь товари в Укрпошті, донати на ЗСУ, там майже вже всі благодійні фонди сидять або в Дії, або в діджитал-системах операторів.
І на цьому вже закінчились гроші на цих рахунках.
Вот. І мій варіант – воєнні облігації. Давай якось пріоритети розставимо на ці гроші, які, ну, я маю в виду, там, зимова е-підтримка, якийсь кешбек, і я так розумію, що владі ця програма дуже сподобалася.
Ну,
От, і, можливо, ще буде якийсь весняний кешбек, і, ну, а чому ні? Он і президент каже, що темп розвитку цієї програми хороший, як ми розраховували. Очевидно, що програма потрібна людям і вже йдуть перші виплати. Отак от оптимістично.
чудово. В принципі, на мій погляд, на перше місце потрібно поставити комуналку, тому що <coughs> від цього залежить стан цих компаній, які забезпечують зарплатня усім цим, хто працює на те, щоб у нас це було, і те ж саме світло, вибачте, не лайтеся, і газ, і опалення А друга, це, звісно, на мій погляд, це донати. І, звісно, якщо є можливість, то купівля облігацій. А все інше, ну, це якось на третій, п'ятий, шостий рівень.
Ну, у мене трійка майже така сама, але у мене на першому місці все ж таки воєнні облігації. Ну, це мій вибір. На другому місці донати.
І я ж не з простої сім'ї, я з багатої, ти скажи, да?
<laughs> Да, а на третьому місці вже комуналка, ну, тому що, ну, я не знаю, у мене комуналка більше, ніж 1000 гривень, треба буде вибирати.
Ну, можна ж платити частково на щось з цієї тисячі, а на щось платити з власних грошей. Таке.
Ну, таке. В общем, я б рекомендував все ж таки не бути таким, як Саша, оформити карту «Національний кешбек», тому що вже Мінекономіки дало банкам по руках, що вони не вимагали у клієнтів більше інформації, ніж їм треба. Тобто інформація по вашим транзакціям все ж таки залишається банківською таємницею. От, да.
Я сподіваюся.
І витрачайте їх з розумом і на користь. От. Пріоритети ми для вас намалювали. На цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємось до наступної п'ятниці. Будемо, мабуть, вже говорити про щось новорічне. До побачення.
До побачення.